Справжня молитва. Що вона означає, як впливає на духовний стан людини та чому є невід'ємною частиною християнського життя. Їх є безліч, і кожен обирає для себе саме ту, яка, на його думку, допомагає впоратися із життєвими труднощами. Які існують правила молитви, чи можна звертатися до Бога своїми словами? Слово намісника Луцького братського Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря ігумена Нікодима Смілого.
Слава Ісусу Христу! Надзвичайно цікава тема. Тема, напевно, яка нікого не залишає байдужим, адже молитва – це наша розмова з Богом, це наше спілкування, це наше відчуття присутності Бога в своєму житті. І, відповідно, коли задають питання, що таке справжня молитва, виходячи із цього сказано, що це розмова, то це, власне, оце наше відчуття Бога і Його розуміння. Ми знаємо із священного Писання, що були багато дуже різних подвижників церкви, пророків, які безпосередньо спілкувалися з Богом, які мали певні божественні откровення. А були люди, які, звичайно, через певні молитовні практики вони наближали себе до Бога, тому що чим більше ти молишся, тобто спілкуєшся, призиваєш ім'я Боже, звичайно, що тим ближче Він стає до тебе. І молитва, вона повинна бути такою щирою розмовою дитини із своїм батьком, із своїм родителем. Відповідно, те, що ми хочемо отримати, ми повинні правильно це і подавати в нашій молитві. Адже молитва – це не тільки про прохання. Молитви бувають і подячні, молитви бувають і про здоров'я, молитви бувають і про упокій. Тобто все те, що в житті є людини, всі її почування, переживання, вони всі стосуються так само молитви і виражаються через молитву. На жаль, ми сьогодні помічаємо дуже таку цікаву тенденцію, що люди більше просять у Бога, чим дякують йому. Але Спаситель Ісус Христос, Він вчив, що Господь і так знає, що вам потрібно. Він нам приводив приклади, звичайні такі приклади із життя, тому що Христос ніколи не говорив нічого надзвичайного, складного. Він навпаки хотів, щоб людям було зрозуміло те, що Господь хоче їм донести. І от він казав, що не турбуйтеся про те, що їсти, що пити, ви гляньте на птахів, на рослини, як Господь за них піклується, тому що, само собою, Господь знає, що їм потрібно. Так само і живій людині. Господь знає, що їй треба їсти, Господь знає, що їй треба вдягатися, Господь знає, що їй треба певні комфортні умови. І тому Він і так все подасть, тільки треба бути йому вдячним, треба правильно розставляти наративи от в своїх проханнях, в своєму житті. І Господь, оце співдія така буде, як так звана симфонія, коли ти ще не попросив, а Господь уже і так тобі це забезпечує, тому що знає, що в тому в тебе є потреба. Оце таке певне таке чудодійство, до якого призводить правильна молитва. От, ти отримуєш те, що ти, Господь і так знає, що воно тобі потрібно. Тому, звичайно, що для того, щоб правильно навчитися молитися, для початківців є дуже багато різної духовної літератури, є дуже багато різних порад в тому, як людина повинна стояти перед Богом і що саме вона повинна просити, говорити. Але з часом, коли людина вже практикує молитву, коли вона регулярно молиться, відвідує різні богослужіння, бо дуже важливою є соборна молитва, коли не тільки ти сам молишся, бо ми розрізняємо особисту молитву, коли людина вдома там чи в келії, якщо він чернець, молиться і просить щось для себе там, чи дякує щось за особисті речі. І є загальна соборна молитва, коли збирається храм, коли збирається певна спільнота людей, і вони об'єднані певною метою, певною ціллю, вони просять про це у Бога. І Христос так і говорив, що де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Тому важлива ще також оця загальна молитва спільноти. І людина, вона, яка поступово практикує оце таке духовне життя, входить в нього, для неї дуже важлива така от підтримка. Тому що одне діло, коли ти сам, інше діло, коли ви разом об'єднані певною ціллю, певною метою. Як кажуть, один в полі не воїн, каже, а от вже коли є певна кількість людей, тоді якось і легше молиться, і відповідно і відчуття зовсім інші від цієї молитви. Молитва, ну, як от я вже і говорив, що є особиста, є загальна, і використовується молитва згідно тої потреби, яку ти маєш. Але, звичайно, що ми не повинні забувати в першу чергу дякувати Богу, тому що ми іноді є такими духовними сліпцями і не помічаємо от таких очевидних речей, що те, що ми вже прокинулися зранку, відкрили очі, побачили денне світло, почули Ці звуки, які нас оточують, природи, от як співають птахи, як шумить вітер, це вже велике щастя і великий дар Божий. І те, що ми можемо ходити, те, що нам нічого не болить, те, що в нас десь з нашими рідними так само в тій чи іншій мірі все стабільно і нормально, це теж дуже великий дар Божий, і ми дуже часто забуваємо про це подякувати. Тому буває, що коли людина молиться своїми словами, а буває, що читає молитви, тому що саме в оцих написаних молитвах святі отці от за двохтисячолітню, навіть більше, ніж 2000 років оцього божественного откровення, людина вже навчилася, ну, святі отці і ті, хто по-особливому мали такий контакт з Богом, вони вже якби викристалізували ці слова, і вони нам передають цей досвід для того, щоб ми дійсно не забули от навіть про самі такі, як нам часом здається, дрібниці, але саме з дрібниці складаються важливі речі. От, і ці молитви написані, вони от нам нагадують про те, що в першу чергу ми повинні подякувати Богу, от, а тоді вже в кінці попросити, от, якщо ми в чомусь маємо якусь потребу, сугубо усердніше якби звернути на це увагу Бога, що, Господи, от в цей момент мене турбує таке, таке, і якщо Твоя воля, то, будь ласка, допоможи мені в тому і тому. Бо іноді так само ми не можемо розрізнити волю Божу. Нам здається, що там та проблема, чи якесь нещастя, чи якась біда, яка сталася, що це якесь як покарання, чи якась там така катастрофа, яка сталася в нашому житті. Воно і буває так, але дуже часто це є таким промислом Божим, і Господь нас через такі випробування, Він вчить нас, Він нас робить сильнішими, міцнішими. Дуже гарний такий приклад з одного кінофільму був, коли чоловік пояснював, що якщо ти просиш у Бога любові, то Господь не дає тобі любов, Він дає тобі тих, кого ти можеш полюбити і навчитися любити, проявляти до них ту любов. Якщо ти просиш Бога терпіння, Він не дає тобі саме терпіння, Він дає тобі там ті випробування, які навчать тебе бути терплячим, от, вдосконалять тебе і розвинуться. І так все інше. Тобто, коли ти просиш, ну, такий цікавий теж є вислів, що у Господа є тільки наші руки. От, тобто Він дає нам можливість удосконалюватися, але ну, через от такі от певні явища. Певні правила, вони, звичайно, що є, хоча молитва – це така є якби індивідуальний прояв кожної людини. Кожна людина, вона в тій чи іншій мірі сприймає Бога. І Для когось це такий якби батько, хто з великою такою пошаною ставиться до нього. Для когось це більше як друг, якому можна довіритися. Є люди, які, на жаль, сприймають Бога тільки як таку дуже серйозну істоту, яка тільки там карає і вимагає, це трішки неправильно. От, і тому, звичайно, що от, виходячи із цих таких от розуміння людини, вона по-своєму якби і фокусує свою увагу на тих проханнях, на тому спілкуванні з Богом, яке от вона виявляє. Загальні правила – це, звичайно, що концентрація уваги, тому що ці правила такі, як і в спілкуванні з живими людьми. Коли ми говоримо з кимось нам близьким, то, звичайно, що ми стараємося всю увагу приділити саме об'єкту нашого спілкування, не розсіюватися, не відволікатися, не відвертатися. От. І, звичайно, що це все повинно відбуватися і під час молитви, коли ми спілкуємося з Богом. Навіть традиція стояння у православній церкві, дуже багато хто задає питання, чому от там, наприклад, інші конфесії, вони сидять от під час богослужіння, чому от в нас обов'язковим є, що ми стоїмо. То це теж є така традиція певна великої поваги до Бога, тому що як згідно правил етикету, у нас не прийнято сидіти, коли хтось біля тебе стоїть. От, і, відповідно, православна церква сприймає, от коли Бог тут присутній, то як же ж ти можеш сидіти? Тобто, така певна якась якби неповага виявляється от в цьому сенсі. І тому от така традиція навіть у нас присутня навіть от під час богослужіння стояти, тому що ти стоїш перед Богом. От, а сидіти воно зручно, комфортно, але якби трішечки згідно етикету воно не етично. От, тому такі моменти, вони присутні, і людина повинна пам'ятати про них і відповідно до цього старатися будувати оцей свій діалог з Богом. Бо це діалог. Ти просиш, ти говориш з Богом, а Господь тобі дає свою відповідь. Можливо, вона не зразу приходить. От ми дуже часто, буває, задаємо якісь такі прохання, якийсь такий тон високий. От, можливо, треба якийсь час, щоб ми зрозуміли, от чому саме так, от так склались обставини, чи от те чи інше явище відбулося в нашому житті. Але все це відбувається в процесі оцього нашого такого спілкування, в процесі нашого навчання, от, стояти перед Богом, розмовляти з Богом, висловлювати йому свою вдячність.
Молитвослов – це певний такий канон і як нагадування нам, можливо, навіть, ну, може, і недоречно таке слово, як шпаргалка, от, коли ми, щоб не забути от, про все, подякувати Богу, не забути попросити про самі такі от основні речі. А звичайно, що потім уже, коли людина це все усвідомлює, коли вона вже має певну практику, вона може звертатись до Бога і своїми словами. Це теж дуже добре, коли людина може сформулювати чітко свою думку і правильно її от поставити, донести і висловити. От, бо ми спостерігаємо сьогодні такий цікавий феномен, що у нас люди розучуються спілкуватись одне з одним, вони не вміють, от, тому що через соцмережі зараз просто там якось прислати смайлика, десь там поставити якийсь там знак питання чи ще там щось, а висловити свою думку навіть от перед таким, як ти, перед живою людиною, яку ти перед собою бачиш, от їм все важче і важче. От, відповідно, звичайно, що і перед Богом людина, яка не вміє висловлюватися із своїми одноплемінниками, їй важко буде висловитися. Тому молитовник – це, звичайно, такий універсальний засіб, помічний засіб, який дає можливість людині правильно це все сформулювати і висловити. От, так само, як і ікони, перед якими ми звершуємо моління, вони теж дають нам можливість якби персоніфікувати Бога, побачити Його і краще, чіткіше висловити от те, що ми хочемо висловити для Нього в молитві.